Бажаю здоров'я. Сьогодні до нас завітав Гліб Каневський, директор Департаменту політики закупівель Міністерства оборони України. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, чим займається департамент і які задачі перед ним стоять?
Департамент політики закупівель був утворений під кінець минулого року на виконання бачення концепції міністра оборони Рустема Умєрова, як відділити політику від реалізації торгів. Зокрема, департамент відповідальний за напрацювання правил, за напрацювання проєктів наказів, постанов тощо, які регулюють закупівлі безпосередньо Міністерства оборони всіх 36 замовників, а також це закупівлі до центру понад 700 військових частин. Разом з тим, закупівлі здійснюються ключовими агенціями. Це Агенція оборонних закупівель, яка здійснює закупівлю зброї, боєприпасів, безпілотників тощо, та Державний оператор тилу. Це так звані нелетальні закупівлі, паливо, харчування, засоби індивідуального захисту, форма для Збройних сил України.
Чи алгоритми закупівель зазнали якихось змін останнім часом і яка тут роль безпосередньо Міністерства оборони?
Давайте наведу на приклади закупівель зброї, як це працює в умовах воєнного стану. Перше, Генеральний штаб формує потребу для Міністерства оборони України, власне, що тут і зараз на 2024 рік треба закупити для Збройних сил України. В структурі Міністерства оборони відповідальні підрозділи вже формують під бюджет перелік і доводять його до Агенції оборонних закупівель. А вже агенція здійснює закупівлі без будь-якого втручання посадових осіб Міністерства оборони України. Таким чином, чи то політики, чи чиновники повністю виключені з процесу оборонних закупівель на сьогодні. І це ключове досягнення реформи закупівель Міністерства оборони України. Тобто, так само, як в країнах НАТО, є бюджети Міністерства оборони країн, а є єдина агенція, яка здійснює закупівлі для всіх Міністерств оборони. В Україні тепер та сама інфраструктура, тільки тепер у нас зброю закуповує одна агенція, тил закуповує інша агенція. Чому так? Тому що все ж таки закупівлі зброї під час воєнного стану, які мають бути абсолютно таємними, відбуватися повністю без уваги будь-яких третіх сторін, мають відбуватись за прямими контрактами. Це одна історія. І закупівлі державного оператора тилу, які на 100% оприлюднюються в Прозоро, для того, щоб громадськість могла контролювати засоби масової інформації, міжнародні партнери тощо. Це друга історія. Таким чином, ми витримуємо баланс безпеки і витримуємо баланс громадського контролю та стандартів НАТО.
Тобто, наскільки я розумію, йдеться про делегування повноважень, але от хочеться зрозуміти, хто займається контролем над процесами.
Здійснюють професійно закупівлі, контроль якості і контроль над ефективністю витрат коштів здійснює Міністерство оборони. Таким чином усувається потенційний конфлікт інтересів в діях посадових осіб агенцій, які відповідальні за прийом товару і за витрату коштів на закупівлях.
Яким чином робота Міністерства оборони по закупівлях координується з рішеннями військового керівництва? Тобто, я так розумію, що військове керівництво тут виступає, ну, як умовний замовник номенклатури певної, так? Чи якимось іншим чином?
Це безперервний процес комунікації і співпраці. Ми в Міністерстві оборони постійно знаходимося на зв'язку з Генеральним штабом, з командуванням сил логістики, для того, щоб, по-перше, швидко отримувати від них їхні потреби, як по зброї, так і по тиловому забезпеченню, і для того, щоб швидко змінювати ці переліки закупівель, тому що, виходить, все залежить від перебігу бойових дій на полі бою. На початку року це були одні потреби, але вже всередині року інші потреби, під кінець року ми очікуємо зовсім на інші запити від наших військових. Тому тут і Міністерство оборони України, і обидві агенції мають бути дуже адаптивними і динамічно реагувати, гнучко реагувати на запити військових, щоб вони були вчасно забезпечені протягом року.
Чи можна повністю уникнути корупційних ризиків і які запобіжники можуть бути дієвими?
Департамент політики закупівель активно працює над тим, щоб саме мінімізувати корупційні ризики. Зокрема, ми проводимо цифровізацію процесів комунікації з бізнесом. Міністерство оборони України запустило портал «Партнер МОУ», і тепер вся комунікація з виробниками, постачальниками, які хочуть стати саме учасниками закупівель державного оператора тилу і поставляти свої товари для забезпечення Збройних сил України, буде відбуватися онлайн. Ми також забезпечили умови для обох агенцій, щоб вони були вільні у своїй кадровій політиці, щоб не мали жодного чи то політичного, чи бюрократичного впливу на їх діяльність. Більш того, ми наразі проводимо активну розробку нових правил організації закупівель всередині Міністерства оборони і в комунікації з обома агенціями, щоб всі правила були прості, уніфіковані, але в той же час прозорі, щоб громадськість могла їх контролювати, як здійснюється обмін інформацією, планування закупівель, реалізація закупівель в структурі Міністерства оборони тощо.
Тобто для того, щоб не виникало зайвих маніпуляцій, які, ясна річ, що можуть з'являтися добре. Що робиться для того, щоб скоротити шлях того, що потрібно армії, до підрозділів, котрі безпосередньо ведуть бойові дії?
Ведеться постійна комунікація з бізнесом, зокрема з українськими виробниками, заохочується їх участь на тендерах, тому що саме вони і їхня спроможність є гарантією того, що чи то зброя, чи то тилові товари будуть під час воєнного стану вчасно доставлені на склади ЗСУ. Зокрема, по зброї ми активно співпрацюємо з підприємцями вітчизняного оборонно-промислового комплексу, і на сьогодні на торгах Агенції оборонних закупівель сталася така тенденція, що вже 70 контрактів отримали саме представники вітчизняного виробництва.
Ну і дуже важливо, щоб все-таки це озброєння, яке там кодифіковано, законтрактовано, щоб воно все-таки опинялося безпосередньо у наших військовослужбовців, які воюють на фронті і які розуміють в такому випадку, що держава про них піклується і задовольняє їхні потреби вчасно.
Я вам хочу сказати, що на сьогодні нарощуються спроможності Агенції оборонних закупівель, і вже є статистика, за якою саме наша агенція Міністерства оборони є найбільшим закупівельником безпілотних літальних апаратів в Україні. Це говорить про те, що щомісяця ми нарощуємо цю закупівельну спроможність, і таким чином безпілотників, а саме мавіків, FPV-дронів тощо, все більше і більше закуповується саме для Збройних сил України.
Чи має вітчизняний виробник якісь преференції і конкурентні переваги?
На сьогодні Міністерством оборони і ДОТом ведеться активна робота по залученні місцевих підприємців як ключових постачальників для Збройних сил України, тому що це спрощена логістика і це можливість планування на наступні періоди по забезпеченню Збройних сил України. Загалом через конкуренцію на Прозоро, а я нагадаю, що 100% торгів публікуються саме в Прозоро державного оператора тилу, ми вже залучили 180 виробників та постачальників, які працюють саме в Україні. І ці постачальники, їх кількість щомісяця тільки росте. На сьогодні вже 110 – це постачальники речового забезпечення, 45 постачальників – це харчування і 25 постачальників забезпечують армію паливом.
Якщо говорити про, наприклад, одяг, який отримують наші військовослужбовці, і так багато є компаній, які його постачають, яким чином контролюється от стандарт якості? Бо хтось може зробити краще, хтось гірше, але я, наскільки розумію, все-таки є певні критерії, за якими приймаються ці замовлення, так?
Дуже влучний коментар. Державний оператор тилу зацікавлений в тому, щоб закупити якомога більше. В той же час Міністерство оборони України зацікавлене в тому, щоб Збройні сили України отримали лише якісну продукцію.
Для цього Збройні сили України уповноважили внутрішній підрозділ Центральне управління контролю якості на функцію саме вже остаточного контролю тих товарів, які надходять на склади Збройних сил України. Тим самим попередивши якийсь умовний конфлікт інтересів в діях ДОТу щодо того, щоб на склади просто надходило багато товарів без необхідних умов їх контролю.
Дякую. Ми зрозуміли нарешті, яким чином контролюються стандарти якості продукції, яка потрапляє до війська. Шановні друзі, сьогодні Гліб Каневський, директор департаменту політики закупівель Міністерства оборони України, був нашим гостем. Всього вам найкращого.